Обласний кущовий семінар зібрав платників податків не лише з Обухівщини, а й з інших сусідніх районів, а саме Миронівського, Васильківського та Кагарлицького. На заході також були присутні заступник начальника Д П І в Обухівському районі, а також керівні працівники Д Ф С області. Семінар має чітке інформативне завдання.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада прийняла дуже багато змін до податкового кодексу. І, відповідно, для того, щоб своєчасно і в повному обсязі сплачувати податки, платники податків повинні отримувати своєчасні роз'яснення та консультації.
На заході присутнім розповідали про новини податкового законодавства. Чимало часу присвятили змінам у податку на додану вартість та іншим питанням.
З цього року вводиться електронне адміністрування податку на додану вартість. І, відповідно, левова частка часу сьогоднішнього семінару буде відведена саме цьому податку. Актуальними є питання і е, змін по податку на прибуток, трансфертному ціноутворенню,
Торкнулися й теми спеціальних рахунків.
Вони не тільки е, існують для того, щоб сплачувати з них кошти до бюджету, перераховувати, а в основному після закінчення тестового режиму, який у нас буде продовжуватись до першого липня цього року, орієнтовно, якщо не відбудуться якісь зміни ще, на зазначених П Д В рахунках ви будете накопичувати кошти для того, щоб мати можливість реєструвати свої податкові накладні.
Проінформували платників податків і про особливості застосування реєстраторів розрахункових операцій, деякі зміни у податку на майно. Заради кращої інформованості підприємницького загалу ініціатори семінару запросили і представників сервісних центрів.
які будуть розповідати платникам податків про особливості застосування в цьому році касових апаратів.
Торкнулися на семінарі і теми декларування.
Нагадаємо і про необхідність своєчасного подання декларацій про отримані доходи за минулий рік громадянами, а також про те, що необхідно подавати декларацію, в яких випадках і хто саме може отримати податкову знижку.
Подібні семінари дозволяють дізнатися не лише про нововведення у податковому законодавстві, а й задати хвилюючі питання безпосередньо фахівцям, чим і скористалося чимало присутніх платників. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, Студія Бард.